Всім привіт! Ви на моєму каналі Мої петельки і мене звуть Оксана. Сьогодні в мене таке буде відео два в одному. Я вступила ще в один проект. Ой, дівчатки, не питайте вже, який по рахунку. Це моя шкарпеткова скринька дизайнерських бажань, мабуть, так. Цей проект організували дівчата Марусина скринька рукоділля і Оксана Романенко. Ой, вибачте, Оксана, забула, як називається ваш канал, але всі учасники всі будуть під відео, під оцим. Заходьте в інфобокс, вся інформація про організаторів, про спонсорів буде там. І в цьому проєкті ми будемо в'язати одні шкарпетки на місяць. Я вам не буду все так дуже докладніше розповідати, тому що всі дівчата, які в проєкті, всі вже розповіли, вам просто буде нецікаво слухати. Я розповім, що буду в'язати я. У нас є номінації. Номінацій у нас 6, і кожен пара шкарпеток повинна підпадати під якусь номінацію. У мене оце усі дівчатка шкарпеткова пряжа, вся, яка є в наявності. Оце клубочок, це смотаний нова бабінка, але мені захотілося смотати, їй було Himalaya Socks. Купила я була моталку, і оце перший клубочок, який на моталки я мотала. Так що це також нова бабінка. У нас є така номінація пряжа, яку в'яжу, нова для мене пряжа, яку ми в'яжемо вперше. Дівчата, я з оцих всіх пряж в'язала тільки Alize Superwash. Більш ніякої пряжі я з оцих ні вівчарями, ні на кобохо, ні оцієї я не в'язала. Я хотіла з отакої зв'язати внукові шкарпетки, але вона десь відкладена лежить, так вона лежить. До речі, ще отака в мене є синенька. І десь вона в ящичку там відкладена, так ще не зв'язана. Так що це вся пряжа, яка в мене є. Під усі номінації в мене вся пряжа, в принципі, є, але я буду ще на протязі року підкупляти, тому що, як самі бачите, місяців 12, пряжі в мене зовсім трошки, в мене не вистачить пряжі на всі місяці, я буду докупляти. Але за що хочу сказати, в'язатиму, дівчатка, я, ну, я так думаю, хочу в'язати я по дві пари в місяць. Хочу в'язати одну якусь отаку, ну, узором готовим, або, наприклад, якось вівчарями. А другу хочу пару в'язати жакардом. Підсіла на жакард, нічого не можу я з собою зробити, це вже така в мене болячка.
Цей жакард. У нас є також така номінація, новий для мене візерунок, ажур, жакард, арани. Так я думаю, що якраз в мене ця буде пряжа. І під це, до речі, третя номінація, новий для мене візерунок, буде підходить мої жакарди під оцю третю номінацію. А ще в нас є така номінація. Боже, щас я гляну. Нова, так. Нова для мене пряжа — це перша номінація, вам сказала. Нова для мене техніка. На протязі року я буду свою техніку удосконалювати, бо я, кроме так, як завжди, обикновенний шкарпетка і бабушкина п'ята, більше нічого не в'язала. Ну, третя номінація, новий для мене візерунок, я вже вам сказала. А, четверта номінація — асоціація за місяцем року. Так от, я жакарди хочу в'язати за місяцем року. І перше, що я буду в'язати, це не шкарпеткова пряжа, вибачте, така етикетка негарна. Але це дуже тепла пряжа. У вас вона передається, мабуть, така ж темно-темно-синя, а вона така, як електрик. Хочу я в'язати, дівчатка, отакою пряжею і додам я до неї білу. Білу я, на жаль, не знайшла. Десь у мене також є, але не ця фірма. Яку знайду білу, таку й добавлю на жакард. Так, оце перша номінація. В мене будуть січневі шкарпетки. Це в мене буде отакий Ярнарт Ангора Стар. Вона, до речі, дуже тепла. Я чоловікові і своєму зятьові, і внукові з нею в'язала світера, колись покажу. Вона кусюча дуже, але я на одну ниточку додавала 3-4 ниточки мериносу. То вона як термобільйо, вони бідні, чи термобілизна, вибачте. Вони бідні ходять, у них париться. У мене чоловік, як оце так зима, він на роботу цей світер не знімаючи носить. Тому, дівчатка, перші мої шкарпетки будуть оці із білими жакардами. І буде в мене або Alize Superwash, або на кобоху. Якийсь з двох я буду в'язати. Хочу я в'язати, як я казала, одну пару отаку, а одну пару жакард. Так що оце все. Це перша частина мого відео, що я вам хотіла сказати. Хочу сказати, що я вже не знаю, казала чи ні, всі учасники будуть під відео. У нас є 6 номінацій. Ми в'яжемо по номінації. До речі, нема в мене тільки подарункової пряжі. Але по умовах проєкту я можу її подарувати сама собі. Так що за рік я собі це зроблю. Ну що, поїхали. Тоді підключимося тоді, коли вже в мене будуть готові, або я покажу процес шкарпеток, а тоді вже буду далі показувати, що я роблю.
Вив'язується в мене шкарпетка одна. Почала я із знака бохо і почала я в'язати чоловічу шкарпетку 42 розміру. Спиці, дівчатка, я собі купила. Я тоді докладніше про них розкажу, коли вже буду на столі показувати у звіті. Nova Metal Cubix, але там трошечки є нюанс, ну я потім все розповім. Отака пряжа, колір у мене індіго. І, дівчатки, так показую. Отакий колор і отака партія. Ну, виходить отак. Зараз оце синій дов'яжу, ось він, бачите, в мене почався. <clears throat> Тоді зроблю біленьким і почну вже п'ятку. Трошечки будуть вони високоваті, але я дивлюся, моточок, так, знаєте, не дуже він так подається. Ну, на пару хватить точно, я надію, що ще залишиться. Було так само, як на малюнку, тут, бачите, світленьке вгорі, тобто оця секція. То я його відрізала, мені схотілося почати із темно-синього нитки з кольору. То такий носочок у мене в процесі. Я потім вже підключуся, коли вже в мене буде зв'язаних два. Не буду вже вам шкарпетками метеляти багато. Так що, щоб ви бачили, почала я із чоловічих, знаєте, як кажуть, чоловіка першого в хату, так оце я новий рік, новий проєкт, і перший проєкт у мене починається із чоловічої пари. Так, дівчатки, знімаю без світла, фонарик на лобі. Хочу ж показати, дивіться, як навожу фонарик. О, отак буду познімати. Хочу показати, що ж в'яжу шкарпетки, другу пару, нашу шкарпеткову скриню бажань. Бачите, ось, ой, дівчатки, <clears throat> такі умови для знімання, ну нічого, ми видержимо. Одну я вже зв'язала, ось цю, боже, а другу в'яжу. Зараз, підождіть, передвину, бо збоку сижу, на голові свічу. Оце отака. Оце в мене сьогодні такі плани за вечір. Дов'язати <clears throat> ці шкарпетки. І вже тоді я зніму відео. І вступне якраз буде відео, і звітне відео буде за січневі мої шкарпеточки. До речі, знімаю, дівчатка, положила кофту. Вже як показую, то покажу. Купила колись у цьому, <coughs> вибачте, купила колись гуманітарки за 20 гривень, хотіла розпустити на нитки. Ну, вона акрил 100%, але вона така м'якесенька, і ми тепер її тягаємо то як одіяло, то як плед. Ну, в общем, треба в'язати додому ще й плед вкриватися, а то ми тягаємо мою кофтинку. Але ж вона дуже м'якенька, тепла, хоча вже така в катушках, неприглядна, але нічого.
Так от, господи, як же вам показати? Ось ця тема, це мої шкарпетки. Щас я вже дов'яжу, у нас зараз світла нема. А потім, коли включиться світло, я вже тоді вам покажу, вже поперу, висушу, а тоді тільки на столі я вже вам покажу вони в готовому вигляді. Оце моє таке включення. Так, і оце <clears throat> в мене таке вийшло. Перша пара в мене вийшла, це на кабуху, що я вам показувала. 100 грам 400 метрів. І оце такі в мене шкарпетки 42 розміру. Зв'язалась, ой, теж без пригод, зараз розкажу. Першу зв'язала шкарпетку дуже гарно. Це вона була оця. Я почала з середини клубочка і в'язала, в'язала, ну, трошечки отут, до речі, одмотала, щоб у мене був колір синій. Зараз покажу клубочок. Ну, отак одмотувала клубочки, що пішло з синього кольору. А потім отак, ну, мені схотілося, щоб синенько йшло. І нічого, так зв'язалася шкарпетка, така довольна, так хорошо. Коли почала в'язати другу, тут уже почалися пригоди. Дов'язала я, дівчата, теж так одмотала. Оце ось сюди, дов'язала я до п'ятки, і в нас виявився вузлик у моташки. Коли я той вузлик цей, ну, витягла, давай дивитися пряжу, а пряжа змотана була навпаки. Я ж то в'язала звідсіля з середини мотка. І воно в мене якраз йшло, отак, получалося якраз сюди. Але коли вже почався вузлик, то пряжа пішла в обратну сторону. Тобто отут був вузлик, вузлик перев'язали і пішло не осюди по кольорах, а осюди назад. Я так подивилася і почала я тоді, оце, наприклад, витягну нитку, одмотаю клубок, по кольорах підберу, прив'язую і далі, ну, щоб більш-менш одинакове. Але як я не вгадувала, але все одно, тут, бачите, чогось отут синього стало набагато менше, що захватило навіть біленького. Хоча я відмотувала ж, бачите, смужки одинакові, все одинакове, навіть полосочка тут ось темненька і тут ось така темненька. А чого так, я не можу зрозуміти. Ну, шкарпетки одинакові <clears throat> і по розміру, і по довжині, і по ширині. Так, от такі, дівчатка, в мене шкарпетки. Трошечки тут не одинакове, ну нічого. Я думаю, це домашнє для домашніх, то нічого страшного. Так що це перша пара. Ну, першу пару я можу віднести до категорії, я віднесла до категорії нова для мене пряжа. Я з Накобухо не в'язала, до речі, це Накабухо. Колір індіго в них.
Отака, оце залишок з цієї пари, що в мене залишився. Пара в мене витягла 55 грам. А тут у нас 100 грам. Значить, у мене залишилося ще 45 грам. Можна, я думаю, спокійно зв'язати дитячі носочки, ну, шкарпетки. <clears throat> Так от, отакий лот колор. Я думаю, вам видно. 400 метрів, а ну, зараз точно, мені так, 400 метрів на 100 грам. Склад шкарпетковий 95% шерсті і 25% поліаміду. Я в кінці зараз цього відео вам зрівняю оцю з Alize Superwash пряжу, трошечки розкажу. Так що отакі перші шкарпетки у мене вив'язалися, які йдуть у мою скриньку. <clears throat> Другі шкарпетки у мене зв'язалися отакі ажуром. Я коли показувала свою посилку для ЗСУ, я казала, що хочу я отакий узор, отакі ці ну, зірочки, чи сніжинки, чи що воно, собі зв'язати на шкарпетки. Це не шкарпеткова пряжа. Це я в'язала <clears throat> отака Angora Start. До речі, дуже тепла, вона хоч і кусається, хоча я замітила, у мене їх є 5 кольорів різних. То деякі кольори дуже кусаються, а деякі зовсім. Ну, я на оцю дивлюся, тут, ну, не видно тих таких, знаєте, усючків косючих. Хоча я не знаю, ще я такий дуже вироб великий не в'язала. Так от, оце в мене Angora Star. 100 грам 500 метрів, 20% шерсті і 80% акрилу. Спиці тут, до речі, рекомендують 4 мм, а крючок номер 5. А друга біла пряжа, це в мене була така нашого агресора. Камтекс Бамбіно. Тут пишуть 35% шерсть мериноса і 65% акрилу. І пишуть на 100, ой, на 50 грам 150 метрів. Звісно, метраж тут різний, ну нічого, я зв'язала, не дуже воно й видно, що тут метраж різний, якраз так хорошо. На блокатору посушила. Вага оцих носочків 27 грам. До речі, оце в мене 37 розмір носочків, а оцих у мене 42 розмір шкарпеток, вибачте. Так що отакі шкарпетки я зв'язала. Ці шкарпетки, дівчатка, понятне діло, що йдуть до категорії асоціація з місяцем року. Це у нас четверта категорія, візерунок, колір, сніжинка, то для мене січень. Що це січень, що це січень. Вони обоє такі Ой, не так положила. Синенькі, такі темненькі. Січень у нас є січень, морозами шкребе. Ну, невеликими, але ж таки є. Так що, дівчата, січень місяць своїми шкарпетками я закрила. Тепер хочу вам показати спиці, якими ще спицями в'язала. А в'язала, дівчатка, я отакими. Спеціально я купила оці спиці. У мене не було коротеньких, хто дивився мої відео, ті знають, що я дуже мучилася, що в мене вони такі довгі. Вирішила я купити собі 15-сантиметрові спиці для в'язання шкарпеток. Взяла 2,5 і троєчку. Зараз розкажу по троєчку. Цими спицями я в'язала оці шкарпетки. Ну, дівчата, клас. Ну, що клас, то клас. В'яжеться швидко, пряжа по ньому літає. Єдиний великий недостаток, що вони до такої слизькі, що з них спускається, як десь прозівала, так петелька злетіла. Зараз покажу, витягну. <clears throat> Ага, склеїла скотчем, вже не витягну. А, витягну. Ось, бачите? Гарні, дівчата, я отакі спиці я вам раджу. Це тройка Knit Pro, Knit Pro Nova Metal, мабуть, так же ж. Ну, то так же ж повинні бути. Але вони класні. Вони що виблискають, що в'яжуть, що дуже легко ними в'язати, і вони коротенькі, 15 см, ніде нічого не мішає. Раз, раз, раз і пішов. То оці я раджу вам беріть, беріть, не пожалкуйте. Я брала на офіційному сайті, але ціна там була дешевша, але тут великий нюанс. Зараз я покажу на других спицях. Так що оці спиці бомба. Оці спиці я в'язала ажур, то вони мені дуже сподобалися і класні. Оці раджу. Але ж я почала була в'язати оцими і почала була в'язати оці шкарпетки. Дівчатки, я ж з такою радістю перший раз в житті узяла собі кубікс. Ну, думаю, всі хвалять, візьму я собі кубікс, буду ними пробувати. Коли я набрала петлі, ще нічого, ще мені подобалося все. Ну, дівчатки, коли я почала в'язати, в мене був шок. 4 спиці, навіть зараз не знаю яку, ось оця, мабуть. Зараз 4 спиці тут були взагалі ісключительні, гладенькі, класні, дуже класно в'язати. А оця як тертушка. Ось дивіться, чуть, я думаю, ви чуєте. Ось оця ось. Чуєте, я вожу? І тут. А тепер вожу по цій. Оце, щоб ви розуміли, отак по ній їздила ниточка. Після першої шкарпетки, яку я вже в'язала, ну вже ж купила, треба в'язати. Кінчики стали, дивіться, які. Зараз подивлюсь, чи вам видно. Дивіться, які рижі. Видно вам чи не, десь на листочок зараз біленький. Ось все. Ні, не видно.
Ну, в общем, кінчики тут усі ось пожовтіли. Бачите, які зробилися. Це після першої шкарпетки. Вони вже стали, я думаю, вловлює пряжа. Після першої шкарпетки, дівчатки, вони вже кінчики порижіли. Оце особливо, ось не знаю, чи вам видно на оцій петлі. Це ужас. І як я з ними мучилася. За цей, чимось затерти ти її не затреш, тому що, ну як, це ж кубик, як ти його затреш? Це ось гладенька, це ось гладенька, ну як класні, так класні, ну що ти скажеш? А оце вже пішла. Ось, чуєте? Оце така тертушка. В общем, я розстроїлася. Ну, шкарпетки я вже нею дов'язала, спиці повгравала, но більше кубик я брати не буду. Так що, дівчата, оце такий мій вирок. Мені кубики оці, може мені що попалася ця спиця одна. Я не знаю, але я брала їх в офіційному представникові на їхньому сайті. Ціна була дешевша, ну, гривнів на 30, на 40, може і на 50 дешевше. Десь я вам тут і накладну, ну, не знаю, де я вже діла її. Десь вони в мене вийшли 200 чи 3, чи 8 одна, щось таке трошки дорожче друга. Не знаю, може мені так попалось, але мені не сподобалось. Отакі спиці я більше брати кубики не буду зовсім. Якщо по оцих воно лється і в'яжеться, то, дівчата, ці, моя думка, ні, я не совітую. Може, вам і попалися гарні, це ж таке, скільки спиць, скільки в'язальщиць, скільки думок, але у мене розочарування, я не знаю, як на українській мові сказати, одне і все. Так що, дівчата, оце отакий в мене січневий місяць. А зараз я хочу ще зрівняти пряжу, оцю на кабуха і <clears throat> оцю Алізе. У мене, на жаль, таких шкарпеток нема. Це я в'язала синові, також 42 розміру. І син їх уже забрав. Але в мене залишилися ще оці шкарпетки, які я не віддала своїй подругі, як я їх називала, для дюймовочки. Вони також 42 розміру. Що хочу зрівняти? В'язала ті й ті. Тут заявлено в Алізе так само шкарпетковий склад на 400 грам 200, ой, 400, боже, вибачте, на 100 грам 200, тьфу, що я сьогодні заплітаюсь? На 100 грам 420 метрів. Тут заявлено на 100 грам 400 метрів. Ось метраж.
Але отак як дивіться, дівчатка, чогось Alize набагато більше, ну, товстіша ниточка виглядить, чим на Кобоху. І я вам скажу, мені Alize було набагато зручніше в'язати, чим на Кобоху. Хоча мені дуже хотілося цю ниточку спробувати. Я її один рік хотіла знайти, знайшла тільки на одному сайті два моточка, але я не купила. Зараз її скрізь валом. Тому це не проблема її взяти. Але, хоча отут метраж менший, а отут ниточка наче товстіша. Склад одинаковий. 75% полі, господи, де прозівала? 75% написано шерсть і 25% поліамід. Це у Alize Superwash. У Нако. В Нако пишуть 75% шерсть і 25% поліамід. Але коли ви дивитеся по сайтах, Нака підписують як 75% шерсті мериносу. Деякі сайти пишуть просто шерсть, а деякі сайти пишуть меринос. Не знаю чого, на цій етикетці є машинна стірка на Alize Superwash, на цій забороняється машинне прання. Тут навіть стоїть отакий значок, що прати у машинки їх не можна, тільки руками. Або можна, я читала такі рекомендації, або можна її прати на машинки шерсть, ну там, де відділ шерсті, ручне прання. Так, далі. Далі, коли я прала, зв'язала я виріб, попрала, то Alize не линяв. Він отакий, який є, такий є. А на Кобоху, дівчатки, у мене линяв. Водичка була голубенька. Я прала ці шкарпетки, то з них водичка лилася голубенька. Ну, хоча я дивлюся на розфарбування, тут ніякої, ну, реакції немає, все як було, так і є, але ниточка полиняла. Дивіться, якщо ви хочете міксувати, щоб мали на увазі. Може, це тільки оцей колір полиняв, я ще іншими не в'язала, бо це моя перша така спроба в'язати на Кобоху. Ну, але ж вона линя. Далі, метраж сказали. Далі цінова політика. Раніше на Кобоху було дуже набагато дорожче, ніж Alize. Зараз у них майже одинакова ціна. Але ціни на Кобоху, наприклад, саме дешевше я була знайшла 121 гривня з копійками. І саме дорожче я знайшла аж 140 гривнів по сайтах. Я ходила по сайтах, дивилася деякі ціни, то це така цінова політика на Кобоху. А в Alize саму дешевшу ниточку я знайшла за 100, мабуть, 11 гривнів. Навіть 110 з копійками було. А сама дорожча ниточку я знайшла за 130 гривнів. Чогось вона трошки дешевша йде. Далі, коли берете упаковками, упаковками зовсім, наприклад, продають деякі сайти пряжу упаковками. Понятне діло, що вам 5 моташок одинакового кольору не треба. Ну, я завжди вам раджила, якщо у вас з вами є подружки, які в'яжуть, наприклад, яким подобається цей колір, набагато вигідніше взяти упаковку. У вас упаковкою виходить десь 98-99 гривень, навіть 100 гривень, ну, 100, ну хай 100, 102, 102, 103 гривні, це такий потолок. Домовтеся, наприклад, там у двох, трьох, візьміть упаковку, поділіть, але ж вам набагато вигодніше взяти цю пряжу упаковками. Так що така цінова політика. До речі, упаковка, ну так, да, на Alize я бачила від 500, даже ні, від 498, мабуть, упаковочку. А на Накобоху сама дешевше 520 з хвостиком. Ну, це різні сайти, різні ціни, це я так подивилась в інтернеті. То це моє таке зрівняння оцих двох фірм. До речі, як на мене, хоча от зараз оця Alize виглядає яскравішою, то, як на мене, колір у Накобоху краще. В них там така гама, кожен колір відповідає якомусь явищу природи або чомусь. То, дівчата, ну, як на мене, мені Накобоху кольорова розкраска набагато красивіша. А там же ж таке діло вкуса, хто що любить. Хоча так, наприклад, як взяти оце синій, ну, це так в мене вийшло, що в мене залишок от синього, це я синові в'язала шкарпетки, їх уже нема. Ну, як нема, він їх уже носить, ну все хорошо. То як оці зрівняти, оце яскравіше. Хоча я ж вам кажу, що ці кольори мені гарніші отут. Це моя думка, чисто моє таке спостереження. Вибирать вам, з чого в'язати вам, але хвалять, не знаю. Колись, може, через рік скажу, як вони носяться, наскільки їх хватає. А поки що це моя така думка. Так, оці шкарпетки у мене не приймають участь у моєму шкарпетковому цьому січні, а оці йдуть у мене у мої січневі шкарпетки. Так що січень місяця закрила, шкарпетки в скриньку я кладу. На цьому і буду я закінчити своє відео. Дякую, що передивилися. Думаю, дівчатка зарахують мені ці дві пари в різних номінаціях. На все добре, миру, добра, злагоди. Ми є велика сильна Україна, ми непереможні.